Цей будинок у Покровську розбитий обстрілами російської армії. Колишня вчителька англійської, сімдесятисемирічна Неля, єдина жителька цього під'їзду. Живе без електроенергії, газу та водопостачання.
Дуже тяжко. Ніхто не, не, ніякого внимання ніхто не, не обращає, не спрашує, не, не, не інтересується, як я живу. Я вчителькою проробила все життя, всі роки. У мене стаж тридцять, сорок років.
Воду набирає тут в колодязі, питну купує. Зберігати продукти в квартирі та готувати, каже жінка, немає можливості. Вечорами гуляє на вулиці, поки не змерзне. Говорить, так проводить дозвілля.
Була в книжному клубі Харкова. А тепер який книжний клуб? Ну, я люблю детективи в основному. От, і люблю що-нибудь таке от жизненне. Та зараз яке настрой, нічого не хочеться, не то, що і жити не хочеться.
Під'їзд побитий обстрілами, вибиті шибки та посічені стіни. Квартири тут розбиті та порожні. В квартирі Нелі теж розбиті вікна, закрила їх О С Б плитами. Зимувати, каже жінка, тут не зможе, шукає квартиру.
І вікна крагісом забиті, і дме так, що у мене одіяла гарні, я вкриваюся їми все, але зима є зима. А тепер я як бомж.
Виїжджати з Покровська жінка не планує. Каже, немає грошей і нікуди. Анастасія Галасюк, Владислав Околов, Андрій Кремченков, Ольга Мілашич. Суспільне новини Донбас.